Друзі, всім привіт! До нас заїхав на рихтовку, заїхав отакий незвичний пацієнт. Це моцик, він називається Bajaj Dominar. Це моцик Віталя. І Віталь на ньому зітер гуму. Зітер просто в бубон гуму. Ми на цей моцик придбали отаку нову гуму. Я так думаю, що це така жирна гума. Називається вона Метзеля. Ця гума трошки вже ширший розмір, чим цей. Задня гума у нас вже була зітерта. Ну, ви ж розумієте, він же ж отжигав, палив резину. Задня гума рідна вже зітерлася. Тут ззаду теж стоїть гума Метзеля. І зараз ми будемо якось так цього нестандартного пацієнта будемо підвішувати. Чого будемо підвішувати? Тому що у нього нема підножки центральної. Предлагали нам підкат, питалися ми підкат сюди поставити під траверсу, а в нього не співпав металевий такий штир, заходить сюди в траверсу, і він не співпав по товщині оцього пальця, який вставляється сюди в траверсу. Зараз ми, що ми думаємо? Ми його за руль, оцього нестандартного пацієнта, прив'язуємо, отаку беремо за руль і на лебідочку на оцю підвішуємо. От тобі буде весь підкат. Зараз це ми його підвісимо, як будемо піднімати його, ми вам обов'язково покажемо. Знімемо колесо і я попру оцей комплект на шиномонтаж. Отаким чином ми закріпили моцик. Нічого розумнішого ми не придумали. Ну, ви ж розумієте, моцик знаходиться на рихтовці. І ще добре, що ми його ще цепком не зачалили. Значить, яка така технічна особливість цього мотоцикла? У нього нема центральної підніжки. Навіть якщо з нього зняти оцей захист, нема що ні підперти, ні підставити, ніякого козліка, ніякого чурбачка, ні домкратика, нічого. Так, в прямому ефірі я піднімаю моцик. Так, а ви спостерігаєте, ось що ще буде. Так, тихенько, тихенько. Так, моцик, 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 моцик. Важе. Так, стоп, трошки треба спустити. Отак. І отак перевести. О! О! Щоб воно зацентрувало. Так. Моцика, ну так, на хвилиночку 180 кіл. Так.
Та на яку вам висоту підняти моцик? Отак навалить? Та, пожалуйста, хай буде так. Так, продовжуємо. Що тут откручувати? Ми ще от вообще дупля не нарізаємо. Техніка для нас незнайома. Ми його так боялися, думаємо, як його там відкручувати. Елементарно. Витягую оську. Витягую. Витягую. Ага, отаку. І колесико, якщо я щось в чомусь. Що це було?
Втулка в яму.
А ти досняв? Есть. Все. Так, їздили ми на СТО «Картель». Дуже класне СТО, дуже цивілізоване. Мене там і кофійками вгощали, все. От тільки хлопці зніматися на камеру, ну от не схотіли, стісняються і все. Нічого ми там не відзняли. Значить, що я спостерігав, коли хлопці збирали оцю гуму? Вона дубова, це просто, вона страшна дубова, вона взагалі практично не гнеться. Начали балансувати, начали на шиномонтажний станочок ставити. У хлопців є всі пластмасові підставочки на оті рожки, які хапають за диск. Дуже жирний, дуже наворочений станок шиномонтажний. До речі, це знаходиться місто Кам'янське, СТО «Картель». Кому що потрібно, приїжджайте, там є і шиномонтаж, і розвал сходження. Хто з Кам'янського, заїжджайте, вас там зустрінуть дуже-дуже професіонально. Так, друзі, ну що, будемо тусувати його на місто. Це, до речі, перше моє колесо на моцику, яке я знімав. Ні, ну ще колись там в дитинстві, там на якомусь ковровцю чи на восході, я, може, щось і знімав. Так, не знаю, як воно. Це ж колесо ще трошки ширшеньке. Так. Ага. Ага. Так, проник. Проник. І ще проник. Так, тепер моя задача попасти. Так, ага, бачу. Так, ще глибше проникнуть. Так.
Так, друзі, давайте ми, наверное, трошки зйомочку тормознемо, тому що мені тут треба асистент. Так, ушатали ми туди колесо, обійшлися без знімання супорта. Тепер беремо моську, як на велику, і починаємо її такими поступательними рухами, починаємо її сюди тусувати. Опа! Ха! Що, все? А ну, колесо буде крутитися, розмір пройде. Блін, колесо крутиться. Та що, обтягуємо, обжимаємо. Так, знімаємо обов'язково наліпки. Знімаємо. Так, поки я знімаю наліпки, я буду вам читати лекцію. Значить так, що я чув? Я чув, що оце нульцеве колесо, воно покрито якимсь консервантом. І ось якщо я отак от пальцем отак по ньому потру, то в мене палець якийсь такий, знаєте, от як силіконовий, як насиліконений. І такі матюрі мотоциклісти кажуть, що нульцеве колесо треба обкатати кілометрів 100-200 проїхати так, в щадящому якомусь такому режимі, не сильно вишивати, тому що щоб оцей консервант, він там змився, зітерся. Ну, це я щось таке чув. Гляньте, колесо у нас крутиться. Ну, ніфіга собі. Значить, ми тут нічого не наплугували. Так, ну що, спускаємо? Спускаємо. Так, потихеньку. Ой. Тихенько. Так, і я його зараз отак от стріляю. Ну все. І вся тобі заміна колеса. Так, закінчили ми цей ремонт коротесенький. Поміняли оцю гуму класну. Драйвер вдівається, одів шльомик, професійне обладнання на ньому все. Заводить моцик. А ну, заведеться. Десь. Все, попер терти гуму. А ви підписуйтесь на наш каналчик, ставте нам вподобайки. На нашому каналі дуже багато чого цікавого. Ми навіть моцики ремонтуємо.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.